Мої вітання всім, хто в цій порі дивиться прямий етер. Це дійсно трансляція наживо. Я називаюся Олег Білецький, і упродовж найближчих кільканадцяти хвилин традиційно для цього часу і для цього місця ми аналізуємо все, що відбувається передовсім на фронті, але так само це все пов'язано із треком так званим дипломатичним. Останні висловлювання американського президента, його зустріч із українським лідером Володимиром Зеленським. Ви знаєте, як це виглядало, погребіння Папи Римського Франциска, досить, я б сказав, спектакулярне, непересічне місце. Це базиліка Святого Петра. Про це ми теж сьогодні згадаємо. Про все поговоримо. Ну, але перед тим, звичайно, я представлю співрозмовника. Так, дайте мені секунду для того, щоб це зробити. І от прошу дуже. Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу, з нами на зв'язку. Мої вітання, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну, почнімо, певно, з оцінки ось цих останніх висловлювань Дональда Трампа після розмови з Володимиром Зеленським. Як ви це трактуєте? Чи можна говорити про зміну його розуміння, його підходу і його пріоритетів в російсько-українській війні?
Ну, знаєте, думаю, що швидко його думки не зміняться, тому що він <clears throat> так чи інакше пов'язаний з Російською Федерацією, з безпосередньо президентом Путіним. Якщо не помиляюсь, він там був вже в журі чи керівником Міс Вселенна в 13-му році в Москві, щось таке. Ну, там багато було поїздок в нього ще до президентства в Москву, в Російську Федерацію. Там, які там керівництвом Російської Федерації, ми чітко сказати не можемо. Ну, вони там якісь особисті, але те, що вони є, це вочевидь. Тому і та його позиція, яку він займав останнім часом, ну, з того часу, як став президентом вже Сполучених Штатів вдруге, то ну, це були переважно російські наративи, і він по великому рахунку повторював те, що казали російські пропагандисти чи російський там президент в тому числі. Ну, знаєте, постійно казати, що ми уклали дуже добру угоду, що ми рухаємось дуже швидкими кроками і з дуже швидким темпом до всеобсяжного миру, казати, що я та людина, це Трамп каже, яка зупиняє в світі війни, і що от встановлюємо дедлайн через добу, через там до 20 квітня, до Великодня, до там ще дайте тиждень, зараз це все незабаром скінчиться, а при цьому росіяни продовжують нас обстрілювати, бойові дії не зменшуються, навпаки, росіяни ще в осени минулого року анонсували потужні наступальні дії в 25-му році, про що казав і президент Зеленський. Навіть були окреслені напрямки, де вони збираються це робити. Командуючий Сирський взагалі казав, що можна вважати, що ці наступальні дії, які Росія сама ж анонсувала, вже розпочалися. Тому, <clears throat> Продовжувати далі казати, що все добре, ми незабаром все досягнемо чогось дуже корисного, ну, вже для людей, знаєте, дедлайн – це крайній термін. Не може бути два дедлайни. Ну, це дурня повна з точки зору того значення цих слів. Може, там не зовсім розуміють англійську, я не знаю, Трамп. <clears throat> Два дедлайни, три дедлайни, ну, буде п'ять дедлайнів. Ви знаєте, врешті-решт,
Ну, це про 24 години, те, що вони говорили на самому початку. Угу.
мені здається, що якщо буде ще декілька дедлайнів, то просто люди почнуть вже не просто критично ставитись до цього з нерозумінням, а вже будуть просто сміятися. Мені здається, що найгірше для політика це не те, що його критикують. Критикують всіх політиків, незалежно від того, <clears throat> добрий він чи поганий, навіть таких, яких ми зараз дуже поважаємо, пишаємось, там Черчилля дуже критикували, інших там, я думаю, що і Рузвельта, і Вашингтона, і всіх критикували дуже сильно, але це нормально. А коли з тебе починає сміятися, то це кінець політичної кар'єри. І якщо і далі він буде продовжувати, Трамп, розповідати, що ще дайте ще два дедлайни, чи там ще 2 тижні, ми тут все зробимо як треба, то з нього почнуть вже сміятися і в Сполучених Штатах. Тому, звісно, йому доводиться змінювати риторику, навіть якщо йому це не подобається, <clears throat> бо він розуміє, що стає посміховиськом. І те, що він казав президенту Зеленському, ну, після зустрічі з президентом Зеленським, що, можливо, його друг, чи як воно називають, там, знайомий просто, <clears throat> президент Путін, може, він мене обманює, може, там все не так, як є насправді.
Ну, є заклик щодо підписання угоди, щодо затримання вогню.
Ну, да, є заклик, да, давайте, ну, це, знаєте, ну, це ой, продовжується оця гра, незрозуміло що, закликають, давайте підпишемо угоду.
Так. Угу.
Ну, це виглядає, знаєте, це просто вже, ну, дійсно, це вже не дратує, це смішно. Тобто 100 днів, да, президентства, незабаром вже будуть розповіді, що дуже швидко все закінчиться, що досягли якихось суттєвого прогресу в встановленні щонайменше 30-денного перемир'я, і далі там будуть перемовини і буде всеосяжний мир. А зараз він виходить з заявою: я пропоную Путіну підписати мирну угоду. Ну, слухайте, ну ми ж дорослі люди, ну це, ви знаєте, є повага до Сполучених Штатів, є повага до президента. Ми розуміємо, що ми в той чи інший, так чи інше залежимо від Сполучених Штатів по зброї, про фінансування для того, щоб давати відсіч Російській Федерації. Ну, коли людина після 3 місяців розмов, що дуже великий прогрес, і від прогрес не, в кінці цього великого прогресу фраза «А давайте закликаю Путіна підписати мирну угоду». А про що ви 100 днів розмовляли? Про що ви вели? Що приїжджали представники Сполучених Штатів, Віткофф, про що ви домовлялися, якщо врешті-решт доводиться виходити просто і публічно заявляти: я пропоную підписати угоду. Ви хочете, ви до цього ні про що не домовились, так що ви тоді розповідали? Ви знаєте, ну так же ж неможливо. Це відповідальна посада, бути президентом, тим більше такої потужної країни, як Сполучені Штати. Ну, треба якось, знаєте, відповідати за свої слова.
Ну, бачите, якщо говорити про інтенції Владимира Путіна, вони незмінні, і ось ці останні заяви, які стосуються військових КНДР, вони є кращим цьому підтвердженням.
Це так.
Владимир Путін дякує військам КНДР за участь у війні. Своєю чергою є реакція від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Це дипломатична нота, яке у нас часто називають ось цим, так знаєте, в лапках занепокоєнням. Але це там, скажімо, процедурний процес.
Це не про що.
Та, це те, що ну, та, прошу.
Це не про що. Це, ну, добре, вибачте, просто, ну, не можу.
Мгм.
Це не про що. Взагалі не про що. Те, що Північна... Ой. <clears throat> Є, ми про це з вами вже розмовляли, є резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй 3314.
Мгм.
Це не просто одна з там з 1974 року. Тобто, ну, резолюція багато, чому ми саме чіпляємося за цю резолюцію, бо ця резолюція, по великому рахунку, можна вважати, підвела рисочку під, взагалі, юридичну рисочку під Другою світовою війною, бо вона починала розроблятися в 1923 році, ще в Лігі Націй, в 1967-му 35 представники, 30 юристи 35 країн 7 років працювали над цією резолюцією, і вона вийшла такою, що де прописано, що таке агресія і яка за агресію має бути відповідальність. Тобто 7 років відпрацьовувався документ, нічого собі. <clears throat> І от згідно цієї резолюції, війська Північної Кореї не можна вважати країною-агресором, проти якої можна застосовувати всі міжнародні санкції, тому що вони не ведуть бойові дії на території іншої країни, яка потерпає під агресію. Тобто агресія вважається по цій резолюції 3314 перетинання військ країни без дозволу чи без, ну, <clears throat> без якихось там документів, без якихось домовленостей, перетинання кордонів іншої країни, незалежно від того, Чи були постріли при цьому, чи не були постріли, чи були бойові дії, чи не було бойових дій, перетинання кордону — це вже є актом агресії. Ніякі виправдання там історичні, економічні, там будь-які не підходять, це все одно вважається агресія, навіть якщо не було оголошена війна. У нас часто, а що війна ж не оголошена, незалежно оголошена чи не оголошена війна, перетин військ одної країни територію іншої країни, це є акт агресії, і він має бути, і країна має нести відповідальність по міжнародному закону. Ця резолюція, вона, ну, 7 років готувалася, і там це, ну, це я так поверхнево, там дуже чітко все прописано. Війська Північної Кореї знаходяться на території Російської Федерації, між ними укладений договір, всеоб'ємний договір про там співпрацю і так далі, там четвертий пункт, там допомога. Вони можуть приймати участь в будь-яких діях, навчаннях, бойових діях на території Російської Федерації. Вони не можуть бути вважатися згідно міжнародного права країною-агресором проти нашої країни. Тому от висловили занепокоєння. Ну, ні про що. Ну, хвилюйтесь, ну, то, ну, Кім Чен Ину, це, знаєте, ой, господи, <clears throat> я думаю, байдуже, що вони там висловлюють. Якщо б війська Північної Кореї почали б вести бойові дії, а вони цього не робили, і я думаю, що і не будуть робити на території нашої країни вже, то це тоді вони попадають під от ці міжнародні закони, <clears throat> і тоді, згідно, <clears throat> пробачте, згідно вже 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, Північна Корея буде вважати країною-агресором, і ми маємо право наносити удари і пов'язаним з військовим об'єктом на території країни-агресора в будь-який спосіб.
Ну, але що би це змінило в практиці?
Тобто,
Тобто, якщо ми говоримо про там позицію міжнародну, вона не обходить Кім Чен Ин, абсолютно.
в практиці ми можемо, вона нічого проти Кім Чен Ина зробити неможливо, тому що він не веде бойові дії на нашій території.
Угу.
Якщо його солдати з'являться на нашій території, він це ще й підтвердить, його території, його військові стають законними цілями. Ми можемо підірвати Пхеньян, простіше кажучи. Не обов'язково ракетою, не долетить. Це може бути вибухівка, це може що, ми можемо атакувати їхню територію законно. Тобто ми те, що ми робимо...
Ну, але тут ми теж говоримо про теорію. Ви розумієте, природа мого питання стосується...
Що-що?
Тут ми теж говоримо про теорію. Природа мого питання, вона стосується якраз того, що би ми в практиці могли зробити не з точки зору права, а з точки зору функціоналу військового.
Так це з точки зору функціоналу військового, ну, я думаю, що можна... Ну, знаєте, Кім Чен Ин чудово розуміє, що якщо підірвалися певні тунелі на Далекому Сході Росії, то цілком можливо, що щось може підірватися і безпосередньо в Північній Кореї. Це буде законні дії. Ще раз, всі об'єкти, військові об'єкти в КНДР стають нашою законною ціллю. І він Кім Чен Ин стає законною ціллю. От в чому справа. Тому він це чудово розуміє. Ну, на прикладі Білорусі, давайте, щоб просто зрозуміло.
Мгм.
Всі заяви Лукашенка про те, що він там, якщо треба буде, він підключиться там к бойовим діям, д. Його одразу наше Міністерство закордонних справ сказало, що послалося на цю саму статтю 51, сказало, що будь-які дії, будь-яка атака на нашу територію з боку Білорусі вважається згідно міжнародного права актом агресії, і всі цілі військові об'єкти, не цивільні, на території військові, промислові об'єкти на території Білорусі стають нашою законною ціллю. Ми можемо туди шарахнути одразу ж. І це чудово розуміє Лукашенко, тому всі ці біг між крапель, тому він не буде. Мені здається, <clears throat> як би не Путін не тиснув, щось робити, крім якихось гучних заяв. А з точки зору практики, це, ну, теорія. Ну, так, на цій теорії базується міжнародне право. Це не просто слова. Тобто, якщо прибрати міжнародне право і робити так, як кому заманеться, захотіли — захопили територію, давайте визнаємо таку територію вже країни, яка просто сильніша, і вона захопила. Ну так, знаєте, так можна далеко зайти, в нас найпотужніша армія в Європі. Що нам щось захопити? А потім давайте будемо розповідати, що, ну, по праву ми ж захопили, давайте тепер передайте нам цю територію, яку ми захопили. Ну, тобто з нами так можна, а нам так не можна. Якщо правила мають бути однакові для всіх. Якщо можна захопити частину нашої території і казати про те, що це, ну, давайте якось домовимося, то я не розумію, чому. Я впевнений, що наші дипломати таке неодноразово казали. Так і давайте ми ще щось захопимо. А що?
Ну, якщо говорити про ось ці там потенційні захоплення, є, ви знаєте, вже давня така реакція або коментар, точніше, пояснення української сторони, і, зокрема, президента Зеленського, про те, що ми не прагнемо отримати якісь інші чужі території.
Да ми не збираємося нічого захоплювати. Я просто кажу,
Так, що ми не збираємося захоплювати чужі території, пане Гетьман, це давня відома історія.
якщо ми починаємо.
Але разом з тим, ось ця діяльність на території Курської області, вона не була продиктована там бажанням захопити. Це була радше безпекова історія.
Ні, це військово.
Так. Мгм.
Ні, я ще раз, я не пропоную, не треба <laughs> мене підводити під те, що я пропоную захопити територію. Я просто кажу, якщо не нехтується міжнародне право, то і можна робити те, що є, порушується міжнародне право, то Тоді це стосується тільки, можна порушити тільки в наш бік, а нам порушувати не можна. Ну, це як приклад. Казав же президент Зеленський, ми ж не пропонуємо, це просто треба сприймати як політичну заяву, от, а не як план дії.
Угу.
Ну, казав же президент Зеленський про те, що у нас є два шляхи для захисту нашої країни. Є два тільки шляхи. Перший шлях – це стати членами блоку НАТО, тоді всі інші 31 країна, ми будемо 32, будуть захищати нас у випадку агресії. Якщо ні, то нам треба повертати ядерну зброю. Бо Будапештський меморандум не спрацював. Це ж не означає, що президент Зеленський пропонує розробити ядерну зброю і поставити на збройні щось таке, ну, ядерку в Україну. Це просто як приклад. Так само приклад, що якщо можна захоплювати інші території, і це нормально, так, ну, добре.
Ну, це аналогія, так.
Зараз Російська Федерація
Угу. Це аналогія і хрестоматійний приклад.
захопить, да, зараз захопить якусь, почне захоплювати інші якісь території. До речі, то портрет Байдена, Трампа, який подарував Путін, <clears throat> де він стоїть з піднятою рукою, поранений вухо на <clears throat> тлі статуї свободи американської, там американський, і, ну, звісно, в руках американський прапор. Тільки вже <laughs> дотепні люди такі прискіпливо порахували, там на два штати менше, ніж є в Сполучених Штатах. Це такий натяк, що як там, улюблена група музикальна Путіна — це Любе, да, і вони співали там «А давай-ка землицю що то Алясочку, а давай-ка родиму», там, Екатерина то була не права. Тобто це ще натяк, що на два штати, ну, це так теж нюанси.
Ні, ну, можна згадати, до речі, про те, хто писав цю картину. Така особистість, як Нікас Сафронов. Ми пам'ятаємо, що він свого часу ікону Віктора Януковича малював. Тому якби тут йому не звикати.
Ні, ну він
Угу.
штата менше. Тобто при такому, ну це ж 5 пунктів, які є пропозиції мирної нашої країни, які були відпрацьовані паном Єрмаком з іншими нашими представниками, з Сибігою і з представниками міжнародних, представниками дипломатів країн, <clears throat> де прописано, що якщо визнати Крим, ну там пункти, там визнати Крим російським, що нам пропонують, це небезпека для країн, які виходять на, ну, для Румунії, для Болгарії. Признати там це небезпека для Тайваню. <clears throat> Тобто проводяться паралелі. <clears throat> Ми провели паралель таку дуже, дуже просту, що от якщо можна нас захопити, давайте ми ще захопимо. А там в нашому плані миру там прописані пункти, і не просто, що це не можна згідно міжнародного закону робити, а прописано, чим це може бути, наскільки це може бути погано для Туреччини, для Болгарії, для Румунії, для Тайваню, якщо приймати ті умови, які пропонує Російська Федерація, і, на жаль, на сьогодні підтримує Сполучені Штати. Тому Це не просто теорія міжнародного права. Ну, знаєте, кримінальний кодекс – це теж теорія, але його застосовують, якщо людина зробила злочин, то він має за нього відповідати. Якщо дозволити порушувати, тому що от, да, давайте дозволимо, ну тоді ми переходимо, ну тоді в Махновщину, давайте в анархію перейдемо.
Ну, це ламання міжнародного права або нехтування міжнародним правом, або, я б сказав інакше, міжнародним укладом, який повстав після Другої світової війни.
Так.
Це саме так і називається.
Це означає, що буде новий уклад, де право сильного, де так це, звісно, буде хаос, і буде нове правило.
Але спершу буде хаос, і це фаза хаосу.
Ну, ті правила, які ви пропонуєте, хтось пропонує встановити, це правила, від яких відійшли ще з 19 сторіччя, що хто сильніше, то правіший. Для цього створювалася міжнародна організація, щоб такого не було, щоб поважалися кордони, щоб весь світ, якщо одна країна вирішила напасти на іншу, щоб весь світ з неї, як то кажуть, впрягався і починав захищати, щоб не було такого, щоб право сильного зникнути в міжнародній практиці. Якщо до цього повертаємось, ну, я не думаю, що це сподобається в першу чергу тим, хто це пропонує, в першу чергу Сполученим Штатам.
Ну, це питання вже наслідків, так. Давайте поговоримо про те, що відбувалося в самій Росії останньої доби.
Так, звісно.
Брянськ масовано атакували ударні безпілотники. Було чутно загалом до 15 вибухів. Про це інформують місцеві медіа, очевидці, які там є. Внаслідок атаки зафіксовано влучання в оборонне підприємство «Кремній Ел», яке має стратегічне значення. Це, щонайменше, це для контексту я додаю, вже сьома вдала атака дронів на цей завод від початку повномасштабного вторгнення, тобто після 2022 року. Нагадайте нашій аудиторії, що це за фабрика така чи завод «Кремній Ел».
Ну, Кремній Ел – це, вочевидь, це завод, який займається мікроелектронікою, в тому числі, бо ми знаємо, що на базі кремнія, арсенід галія, це мікросхеми робляться. Це підприємство, технологічне підприємство, яке <clears throat> має бути пов'язане з тим, чим докомплектовується там, ну, яке може бути застосування мікроелектроніки, будь-яке, від прицілів до ракет. Тобто <clears throat> це підприємство, яке мало, ну, очевидь, працює на це з оптикою Російської Федерації, і от це є повністю наша законна ціль, тому ну, ми маємо право це робити, нищити ці об'єкти. Я думаю, що поки що ми використовуємо безпілотники, але є інформація про те, що ми вже провели випробування наших не тільки крилатих ракетних штаб «Нептун», довгий, а ще і в наших балістичних ракет середньої дальності, які мають літати, ну, щонайменше на 500 кілометрів. Тобто настільки, наскільки літає той самий Таурус, бо ті Скальп і Storm Shadow, які нам передають, вони передають нам з обмеженою дальністю до 300 кілометрів. І якщо наша ракета може нести вибухівку більше, ніж 200 кілограмів, то це вже вага, яка вистачає, яку достатньо для того, щоб пробивати більш-менш укріплені об'єкти. Бо дронами, ну, залізобетонні перекриття не проб'єш.
Ну, а що ми можемо, який висновок можемо зробити про їхню оборону протиповітряну передовсім, враховуючи те, що це вже дійсно там сьома атака від початку повномасштабної агресії?
В них проблема більша, ніж в нас з протиповітряною обороною, тому що територія більша, ніж наша, і захищати можна, ну, не захищається вся територія в будь-якій великій країні. В Сполучених Штатах не захищається вся територія, десь там каньйон річки Колорадо, великий каньйон, він не захищається там зенітно-ракетними комплексами. Захищаються тільки об'єкти, які важливі, критичні, там інфраструктурні об'єкти, міста великі, там станції атомні, гідро, ну і так далі. Тобто <clears throat> у росіян їхня протиповітряна оборона стягнута, дуже велика кількість стягнута безпосередньо на лінію фронту і на такі об'єкти, як Москва, там, Санкт-Петербург, і вони не здатні захистити, щільно захистити всі об'єкти на території Російської Федерації. Тому наша розвідка працює, ми знаємо, де розташовані їхні зенітно-ракетні комплекси, ну, засоби протиповітряної оборони, скажімо так, де є слабкі місця, навіть які там люди працюють. Я думаю, що з цими людьми наші розвідники там певним чином співпрацювали, щоб вони щось не бачили, чи щось не робили. Ну, ми ж пам'ятаємо, як приземлявся у нас і гелікоптер російський, тобто робота йде. Головне управління розвідки наше працює непогано. Ми це бачимо. Тому обирається об'єкт, який в цей момент не менш захищений. Він може бути захищений, а потім там чи якісь новітні люди, чи там є щось там переобладнання, чи ще якісь нюанси. Тобто є так зване вікно можливості. І коли воно відкривається, ми наносимо туди удар. Це може бути будь-що на території Російської Федерації на глибину до 2000 кілометрів. Так, заводи по виробництву шахедів, заводи по виробництву, ну, кремній – це <clears throat> підложка для мікросхем. Дві ж використовується, кремній, арсенітар. Тому який наступний буде удар, ну, подивимось. Про це знає, ну, пан Буданов, але він нікому не скаже.
Ну, ми про це будемо інформувати постфактум, і, в принципі, нас цей формат влаштовує абсолютно.
Звісно, так.
Курщина, я вже про неї згадував, але давайте теж детальніше поговоримо.
Так.
Сили спеціальних операцій показують, ну, по-перше, свою роботу, деталі нової операції.
Я зацитую коротко, це там три речення, інформацію від прес-служби Сил спеціальних операцій. Поки голова Генштабу Збройних сил Росії Герасимов звітує про, тут в лапках, звільнення Курської області від Сил безпеки і оборони України, оператори 73-го центру сил спеціальних операцій ЗСУ продовжують успішно виконувати задачі в цьому регіоні. Кому цікаво, зайдіть собі, подивіться в соціальних мережах служби сил спеціальних операцій. От в Фейсбуку, я бачу, є дуже цікавий контент. Запрошую від їхнього імені туди. А що це було з російської логіки, зараз буду говорити, та, тобто зі звільненням Курської області від нацистських бандформувань України? Ще раз, так як це подавали росіяни.
Ну, звісно, вони це будуть подавати як бандформування, як терористичну організацію, а не наші Збройні сили, тому що в Росії є закон про оборону, і з 96-го року стаття там перша чи друга, чи, ну, треба 18, так, розділ 5, стаття 18, по-моєму, Закон Російської Федерації про оборону, де прописано, що в разі вторгнення на територію Російської Федерації військ країни чи групи країн, вони зобов'язані, згідно, це їхня тоді ще Верховний Совет, потім вже це була Дума, там вони мають оголосити стан війни. Не просто там військовий стан, а стан війни. Тобто це прописано в російському законі 96-го року, закон про оборону. Кому цікаво, може подивитися, ця відкрита інформація. Тому якщо б вони сказали, що там знаходяться наші Збройні сили, а це наші Збройні сили, вочевидь, вони мають шеврони, вони мають знаки розрізнення, тобто це відкрита інформація. Тоді вони мали б, згідно російського законодавства, оголосити стан війни. А там зовсім по-іншому вже має бути організоване керівництво країни, там більше повноважень, ну, там прописано, що таке стан війни, і, ну, там багато чого мало би змінитися. Тому вони, звісно, будуть казати, що це терористичні групи, що це бандформування, вони там щось на кшталт АТО оголошували, і вони не можуть сказати вголос, що це наші Збройні сили, тому що одразу, ну, будь-які людина міжнародна, там, дипломат, юрист, які там знають законодавство Російської Федерації, скажуть: алло, а як же ж стаття про оборону, що таке, що воно використовувати? Тому, звісно, буду розповідати. Ну і про інформацію, яку вони подають, до 9 травня вони була поставлена <laughs> дедлайн, вже смішно це слово казати, повністю звільнити територію Російської Федерації від наших військ. І, судячи з цього, їм це не вдається зробити. Але російське інформаційне поле працює, ну, стало працювати дуже просто. Якщо раніше вони перекручували факти, ну, тобто щось перебільшували, щось переменшували, то зараз їм факти не потрібні. Вони можуть сказати, що завгодно. Тобто є це, чого нема, Вони вирішили, як то кажуть, не заморочуватись. От навіщо треба, дав наказ президент Путін звільнити. Значить, давайте звітувати, що звільнили. А звільнили чи не звільнили, то це ж для чого? Це для внутрішнього споживання, щоб громадяни Російської Федерації аплодували, були задоволені, що от Путін дав наказ, артилерісти Сталін дав наказ, як та пісня. І вони все зробили, як треба. А насправді, як воно насправді, та яка різниця? Тобто вони пішли по простому шляху, просто брехати, не спираючись на факти взагалі.
Ну, до речі, це буквально там остання теза, нехай буде, але вже зараз Центр протидії дезінформації український констатує, що вони намагаються зліпити таку собі, ну, ніби російську бучу з території Курської області, яка була під контролем ЗСУ.
А можливо, да, це можна.
Та буквально кілька слів про це, якщо є думки щодо цього. Та.
Ну, тут знов-таки, тут все доволі вочевидь. Ви знаєте, прогнозувати, що будуть робити росіяни, це навіть не треба бути якимось великим прогнозистом, це так само, що спрогнозувати, чи взійде сонце зранку, чи не взійде. Взійде. Тобто ці речі, які вони будуть робити, вони доволі вочевидь. Звісно, вони будуть розповідати про якісь дії наших військовослужбовців протизаконні. Ну, це будуть розповідати люди, які підривали власне дома, будівлі, щоб починати чеченську війну. Тому ці розповіді, ну, після Бучі, так, дійсно, це мало вплив на спільноту світову. Зараз вони спробують відіграти це, показуючи, що ми там зробили якісь лиха. Ну, я думаю, що це тільки там люди на кшталт Орбана можуть все повірити і ще зробити вигляд, що повірять. Бо всі ж чудово розуміють, що це брехня, що нічого такого не відбувалося. Ну і тим більше, що вони це роблять якось так не дуже згарбно, і інколи деякі їхні речі, які вони там показують, розповідають, там стільки проколів, стільки вочевидь, що це із, як то кажуть, із лайна та палок зроблено, тому, ну, я думаю, що навіть якщо вони щось будуть показувати, то люди, які зі Служби безпеки нашої, в тому числі ще з Головного управління розвідки, просто уважно дослідять цю інформацію, покажуть, де проколи, де вони збрехали. Тобто вони такі, що очікувати від них можна те, що ми очікуємо, а те, що вони все зроблять, як на Росії кажуть,
Угу. Досить очевидно, та. В принципі, це вже констатують, фактично, українська сторона це вже констатує, тобто вони це вже роблять.
да.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Та Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, з нами на прямому зв'язку. Побажаємо теж нашій аудиторії спокійного дня. Ну і побачимось. На все добре.
На все добре.